Як зрозуміти, що у вас цукровий діабет? Ви можете про це навіть не підозрювати. Всім вітання! Цукровий діабет – серйозне захворювання, для якого характерно підвищення рівня глюкози в крові. За визначенням лікарів, останнім часом ця хвороба зустрічається все частіше. Виною тому неправильний спосіб життя, спадковість та ряд інших факторів. Пропустити початок хвороби складно, тому що ви помітите основні перші ознаки цукрового діабету, а саме, що ваші стосунки з водою суттєво змінилися. Основними ознаками цукрового діабету є сильна спрага, часте сечовипускання з великою кількістю сечі, іноді зневоднення організму, відчуття голоду навіть після споживання їжі, сухість у роті, несподівана втрата ваги, попри добрий апетит, відчуття втоми, слабкість, втрата чіткості зору, відчуття затерпання мурашок у руках і ногах, повільне загоєння порізів, ран, сухість та свербіж шкіри, часто грибкові ураження, а також інфекції сечовидільної системи. Зниження працездатності та втома, приступ сонливості і млявості, які регулярно наступають після їжі. Перебіг хвороби також відбивається на стані суглобів і викликає гострі та хронічні запальні процеси. Хворий відчуватиме поколювання і оніміння в стопах і гомілках, особливо у нічний час. При підвищеному рівні цукру у крові організм хворого на діабет виділяє надмірну кількість сечі і втрачає рідину. Як наслідок зневоднюється і шкірний покрив, шкіра стає сухою і лущиться. Колір сечі при цукровому діабеті відрізняється від норми у здорової людини. При нормі сеча має бути солом'яно-жовтого кольору, а при діабеті вона стає прозорою. У хворого на діабет язик яскраво-червоного кольору і часто збільшений. На сьогоднішній день існує багато варіантів лікування цукрового діабету, які включають і природні методи. Але в будь-якому разі перед застосуванням того чи іншого рецепта слід проконсультуватися з вашим лікарем. Згідно з останніми дослідженнями, кільком сотням рослин притаманна властивість поліпшувати стан перебігу цукрового діабету. Хімічний склад багатьох з них вивчено і вилучено біологічно активні речовини, які мають здатність знижувати концентрацію глюкози у крові. Тому лікування цукрового діабету природніми рослинними засобами дуже часто приносить бажаний результат. Під час лікування цукрового діабету корисно пити по одній столовій ложці 3 рази на день згущений гранатовий сік. У цей період корисні кислі і кисло-солодкі сорти гранату. Також при цукровому діабеті корисні свіжі ягоди ожини та зрілі ядра волоських горіхів. У необмеженій кількості хворі на цю недугу використовують настій листя чорниці. Природний засіб, який дає позитивний результат вже за кілька тижнів.
Вживають у вигляді відвару. Одна чайна ложка подрібнюють, заливають 200 мл окропу, настоюють півгодини на гарячій плиті або в термосі і п'ють по 1/3 склянці тричі на добу. У листочках чорниці міститься речовина неомітрилін. Він значно знижує рівень цукру в крові. Також з лісових скарбів неоціненним в лікуванні цукрового діабету є брусниця. Її ягоди сприятливо впливають на людину. Ягоди ще можна їсти перетертими з цукром або сушені. Також лікування цукрового діабету в домашніх умовах можна проводити, застосовуючи вже готові трав'яні збори. У наш час природне лікування цукрового діабету реальне, і чим насиченіший і рясніший лікарський збір для діабету, тим він ефективніший. Так, наприклад, рослинний збір від торгової марки Yvonika Herbal KAD. Це природній підхід до контролю рівня цукру в крові та підтримки здоров'я при діабеті. Він містить у складі всі вищі перелічені рослинні компоненти, а саме листя брусниці, листя чорниці, квітів чорнобривців, кореня цикорію, трави люцерни. Засіб допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові, покращити чутливість організму до інсуліну, зменшити ризик розвитку ускладнень та покращити загальний стан. А щодо профілактики цукрового діабету, то вона передбачає здоровий раціон і графік харчування. Бажано вживати цільнозернові злаки, овочі, фрукти, рослинні олії, бобові горіхи, насіння, оливкова та ріпакова олія, скумбрія, оселедець. Контроль маси тіла та обхвату талії до 80 см для жінок і до 94 см чоловіків. Фізична активність, більше ходити, замінити ліфт на сходи, бігати, присідати, відтискатися і підтягуватися, танцювати, займатися активними іграми, наприклад, настільний або великий теніс, ходити в тренажерний зал або в басейн. А також обов'язково відмовитись від куріння та надмірного вживання алкоголю.